Доброго ранку, ми підготували для вас оновлення у вигляді KIA Sportage. Автомобіль дванадцятого року випуску, свіжопривезений з-за кордону. Ми привезли для вас і буде продаватися він на майданчику. На даний момент часу це вже другий Sportage, е, в саме такому ж кольорі, тільки цей автомобіль посвіжей. В цьому автомобілі гарна лінзована оптика. Тут у нас денні ходові вогні, передні та задні протитуманні фари, хром-пакет, тому що дуже багато хром накладочок, як бачимо, і решітка радіатора блищить, і над туманочками є у нас е, хромовані вставочки, плюс до всього хромовані ручки, хромовані молдинги, де взагалі-то виглядає дуже симпатично. Автомобіль стоїть на сімнадцяти е, легкосплавних дисках, в гарному стані зимова гума е, двадцять першого року, е, де й диски, я дивлюся, що е, бордюрною болезнью не хворіли. Автомобіль високий, один і сім турбодизель, передній привод, розход, розхід палива по трасі вона взяла п'ять і п'ять, по місту буде десь зараз сім літрів максимум. Е, доволі економний автомобіль. Парктроніки задні є, так? Комплектація у нас непогана. Е, шторочка в багажнику присутствує, багажник чистесенький, якихось габаритних речей тут особо не возили, тож дуже приятний він всередині. По салону у нас комбінується він з двох матеріалів, це шкіра плюс текстиль посередині. Автомобіль має підігрів як переднього, так і заднього ряду сидінь, шкіряні вставочки на дверних картах, кнопочки в класному стані. Плюс до всього є у нас підлокітник з підстаканниками. Так. В машині комфортно, сідаєш високо, сидіти зручно. Є шкірою оброблений також е, підлокітник, м'якесенький, в принципі, дуже комфортно. Плюс до всього є така фішечка з підголовниками, можна їх регулювати, піднімати трохи, втаплювати або навпаки висувати для зручності положення вашої голови. Так. Маємо ручні регулювання е, і водія, і пасажира справа по висоті, і по куту нахилу водійського, е, водійської спинки. Так. В автомобілі повний електропакет склопідіймачів, центральний замок, електроскладання. Плюс до всього тут у нас колонка заповнена також кнопочки, які функціонують, а саме коректор фар, яркость дисплея, система старт-стоп, допомога при спуску, E S P, датчик світла є, датчик дощу є, шкіряне мультикермо. До речі, хочу сказати, що е, в цьому Sportage кермо в класному стані, бо зазвичай швидесенько стирається. Був у нас навіть один такий, що з пробігом там сто тисяч, а кермо вже було підзатрьопане. Тут кермо, в, в принципі, в гарному стані. Щодо самого пробіга. А, автомобіль, до речі, має два ключі. Ага, поки не вижме зчеплення, автомобіль не заведеться. Пробіг в автомобілі сто шістдесят дев'ять тисяч, він рідний. Ось дивіться, бортовий комп'ютер показує нам розхід палива. Машинка щойно приїхала з траси, то середній розхід показує п'ять і п'ять. Але ж по місту, кажу, буде десь, в принципі, сім літрів, не більше. Помилок нема, все функціонує. Заїжджали вже в Україні на СТО, якусь одну детальку по ходовій поміняють і все супер. Двозонний клімат-контроль, підігрів у нас і передніх, і задніх, я вже казав. Шестиступка механіка, за що чого автомобіль е, їде економно. Е, магнітолка у нас звичайна, без навігації, без камери заднього огляду, але все одно є Bluetooth. Е, дзеркало з автозатемненням.
І ходім перейдемо на ту сторону, будемо дивитися вже документи. Саме головна інформація, автомобіль повністю в рідній фарбі вже перевірено. Тож, якщо прийдете і захочете попитати, що по красці, ми разом з вами пройдемося і перевіримо ще раз. Запис сервісний є в книзі в двадцять першому році, останні записи, пробіг сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Це підтверджує наш пробіг. І отака купка документів також підтверджує пробіг. Ось дивіться, останній техконтроль за, за кордоном був у двадцять четвертому році, а саме пару місяців тому буквально і пробіг був сто шістдесят п'ять тисяч. Пробіг в цьому автомобілі рідний, підтверджується багатьма документами. Дивіться, там ціла стопочка документів, що можна дивитися, перевіряти. Е, да, в принципі, і все. дванадцятий рік випуску, один і сім турбодизель, економний, високий, е, KIA Sportage. Доволі красивий дизайн. Приїжджайте, забирайте, поспілкуємося і будете кататись на класних машинах.